Іван Липа. 13 притч. Так минали століття Михайлові Литвиновичові. Багато віків тому назад оці велетенські шпилясті гори геть чисто були одягнені зеленими лісами. Між ними тихо, мов весняна хмара, пливла широка ріка, розпираючи круті береги. Там далеко-далеко, де сі обидва кряжі сходяться, де гори робляться плескуватими, вибухала вона з невмирущого джерела. Забирала на довгій путі безліч потоків гірських, що зміцнювали її силу, додавали краси і величі. Непомітно, мов тихий Дунай, виливали в далеке море повні води. А гори шпилясті подвійним пасмом, мов із смарагдове намисто, простяглися від джерела аж до гирла, круто спадаючи до ріки. Столітні дуби смереки дивилися в кришталеву воду то з одного берега, то з другого, а посередині відбивалася безодня блакить, виграваючи проміннями раз сонця високого, раз місяця повновидого. А зорі летючі перебігали через ріку і ховалися в горах. Безліч риби в воді розкошувала, спішила нажитися на білому світі. Безліч звіря й птиці в горах спішила нажитися, а конаючи, управляла землю своїм трупом, платила їй за багате, вільне життя. І могутні дерева буйно поросли навіть по крутих скелях. Гори високі, мов барвінок веселі, панували над цілим краєм. Вони були ближче до хмар, чарували їх зеленими верхами, перетинали воздушну дорогу. А коли на них падав благодатний дощик, бурхливі потоки збігали в повні води, додавали їм краси й величі. Гори високі були ближче до сонця, перехоплювали його світле проміння, а на ріку кидали темний холодок. Коли ж гаряче сонце безпощадно пекло зелені ліси, глибока ріка підіймала сиві тумани, щоб ними захистити молоді листочки.
Гори шпилясті були ближче до неба, чули його тайни надземні, переказували їх своїм потокам, а ті несли святі глаголи аж у далеке море. І тоді по всіх країнах знали, що тут, на зелених верховинах, живуть мої предки. Тут спокінвіків жили мої предки, високі й ставні, сміливі й моторні, гордо дивилися на мінливе небо, ловили очима безмірний обрій, раніше од усіх бачили, як сходить сонце. Шанували, мов святиню, ліси й води, сонце красне і зорі далекі, любили свої верхи і ніколи не селилися по низинах. Так минали століття. Прийшов невідомий, поставив над рікою шибеницю, звів моїх предків у долину, казав селитися по берегах, за се обіцяв рай небесний. Тоді перестали мої предки шанувати мов святиню, ліси й води, сонце красне і зорі далекі. Побудували над рікою села й міста. На світлі верховини підіймалися лише для того, аби рубати гілясті дуби, аби забити безоборонного звіря. Човнами та байдаками плавали від джерела аж до гирла, і ріка стогнала над натиском плотів. Колись кучеряві гори облисіли, замість зелених стали сірими, і руді скелі понависали над головами моїх предків. Скелі зривалися, стирали з лиця землі села й міста, замулювали глибоку ріку. Гори осідали, осипалися. Сонце палюче випивало беззахисні води, а суховій замітав пісками безсилі протестуюче джерело. Дощова хмара вже не спочивала на шпилястих верхах, а перелітала ген у інші краї, щоб там опасти на спраглу землю дрібним дощиком. Скелясті, обдерті гори не кидали на ріку темного холодку. Пересохла ріка не давала їм цілющої вогкості. У горах не щебетали веселі пташки, не грілися проти сонечка молоді серни, а лиш вили голодні вовки. У вмираючих водах не плескались при місяці лискуча риба, а між скелями й камінцями сичали гади, пожираючи слизьких жаб.
Ледве просочувалась через піски вода з джерела. Коли широка, як море, ріка, що розпирала круті береги, далеко відійшла від них, журливо перестрибувала по кремінцях і тихо рокотала, ніби плакала за минулим. Того плачу не чули вже високі небеса, той плач не доходив і моря далекого, бо вже сама ріка губилась десь на путі в піскових кучугурах. Моїм предкам, що стратили шлях у широкі світи, пала на серце туга. Їм стало важко. Потроху забували про високу блакить, про ясні зорі, про небесні глаголи. Переорали широку долину, по якійсь колись текла ріка, покидали в землю зерна. Щоб овочі не всихали, покопали під умираючі ріки канави, розібрали воду на свої поля й огороди. Ходили, понуривши чоло, одно рилися в неродючій землі, поробилися дикими, як звірі. Широке корито колись великої ріки зеленіло городами, по всій долині посіялись убогі хатки. Тут було темно, бо нависали обдерті гори. Удень руді, а вночі чорні. І вже на їх верхах не спочивала весняна хмара, і теплі роси не падали на спраглу землю. Сюди не долітали небесні глаголи. Ніхто тут не знав будучого, забув про минуле. І всі призабули, що колись вони жили на веселих верховинах, у раю земному, а тут, у низині, текла велика й могутня ріка. Тепер мої предки копалися в своїх огородах, метушилися на дрібненьких клаптиках власної землі, терпіли від голоду, боліли від тяжкої праці, погибали від пошестей. Їм було важко, бо не чули небесних глаголів, напоювали зачерствіле серце лютістю проти брата свого. Звідусіль були стиснені високими горами, і погляд упирався в навислі над головами чорні скелі. Очі ніколи не спочивали на широкому обрії, від того боліли.
Забули мої предки про широкі світи, не бачили, коли й де сходить сонце. Копалися в землі, мов кроти, ніколи не дивились на світле небо, бо коли їм наставав ясний день, то сонце стояло в зеніті, і проміння його сліпило поблеклі очі. Не знали чаруючої безлічі зір, побачили лише клаптик неба, немов з колодязя, а там, на пустивших верховинах розстилався широкий обрій, і щоранку сходило вабливе сонце. Так минали століття. І сталося одного дня, коли сонце стояло в зеніті, пекло нетерпуче, коли ніхто не смів глянути своїми підсліпуватими очима на світле небо, нагло налетіла страшна, як смерть, хмара, повисла над замуленим джерелом. Така чорна, що під нею панувала нічна темрява. Велика, збурений вихор не міг розігнати її. Густа, опиралася бурі, як кам'яна башта. Хотіла впасти ливним дощем на пересохлу долину, на розпечені сонцем гірські скелі. Розлючений вітер не міг ані підійняти її в небеса, ані розвіяти туманом по долині. Тільки скаженою силою вертів на одному місці, наче стовп куряви. Немов хуртовина завивала, крутилася над джерелом хмара, шуміла, як праліс у бурю, ревла, ніби море в негоду. І раптом цей страшний тіфон цілим своїм тілом упав на засипане пісками джерело. Струсилася, застогнала долина. Мов електричність пробіг по ній підземний гук і ударив кожне живе серце. Усі жахнулися, зачувши неминучу гибіль. А сонце стояло в зеніті, пекло нетерпуче, і ніхто не смів глянути на світле небо. Шумом ринула вода в долину бурливим морем. Ринула в долину потопом, враз валила городи, враз заховала хати. Усе живе, що спіло лише схаменутися, бігло з перестраху куди очі, падало, захлипувалося, уносилося непереможною водою.
Усе живе дерлося на круті береги, на гори шпилясті, вище, вище, аж на самі верховини. Умираючи, ріка віджила, прибувала, наче вулканічна лява, зростала так, що вмент уся долина селами й містами була під водою. Вода ринула й бушувала, зносила все на своїй путі, заливала, грала, виблискувала на сонці. Вода ринула й блискотіла, прочищала тисячоліттями замулене своє корито, досягала до підніжжя гір, гнала до моря хати, каміння й скелі. Вода виносила трупи моїх предків, що поселилися у долині. Коли ріка, велика й могутня, повна краси й величі, дійшла до моря, вся долина була повна водою, як у давні часи. Другого дня сонце знову грало в широких водах, а місяць зачудований довго стояв непорушно серед високого неба. Усе дивився в безодне озеро, що об'явилося там, де обидва пасма гір сходяться. Перестиглий овоч. Було то в часи жорстокі й криваві, сумні й тяжкі для всього народу. Один індус мав у своєму садку дерево життєвих радощів, що родило тільки раз на своє життя, і то лиш один овоч. Цілий народ дожидав того овочу, як Бога з неба, як джерела щастя, як початку нового життя. Його дерево розцвіло, зав'язалося, овоч почав рости, наливатися. Дозрів і став прозорим, як кришталь. Удень виблискав, мов діамант, веселими кольорами й барвами, а вночі світився, як місяць. І пахощі дивні, життєдайні, розливалися від нього по всій країні. Зачувши ті пахощі, люди посходилися з цілої країни, багаті й бідні, старі й молоді, здорові й слабі. Усі хотіли купити хоч шматочок того овочу, щоб заспокоїти свої болі, прогнати суми й жалі, почути в душі радощі життя.
Він дозрів, він дозрів для всіх нас. Дайте нам, обділи всіх нас. Нехай слабий стане здоровим, старий молодим, негарний пригарним, сумний веселим. Нехай настане щастя в нашому нещасному краї. Та індус усіх прогнав палицею. Він був короткозорий і скупий. Йому здавалося, що овоч ще не зовсім виріс, ще не дозрів. Посилав слуг на базар. Слуги вертали і відповідали: дають 7 верблюдів. Весело сміявся: ідіть ще завтра. Приходили й відповідали: дають 7 слонів. Весело сміявся: ідіть ще завтра. Приходили, відповідали: дають табун коней. Ідіть знову. І ось прийшли слуги й сказали: уже нічого не дають. Індус злісно зареготався. Але ж, коли придивився до овочу ближче, побачив, що овоч потускнів, зморщився, змалився, зникли десь його проміння, не було вже чути й пахощів. Тоді стурбований сказав до себе: тепер бачу, що більше не ростиме, що дозрів. Зірву його і понесу до самого Раджі Пресвітлого. Коли ж виліз на драбину і приглянувся до овоча зблизька, жахом побачив, що він перестиг. Як же взяв його до рук, овоч тріснув і розлився брудом. І від смороду його люди тікали світ за очі. Чорна Мара. Їх було багато, чоловіків і жінок, що повертались з неволі в рідний край. Усі знали дорогу, а таки заблудилися. Блукали, як у лабіринті між горами високими, попід скелями навислими, в глибоких провалинах, куди не досягало світло сонця. Тут було вогко й темно. Слабіші притупили свій вір ясний, сильніші його нагострили, і от угледіли чорну мару, що їх водила, морочила, дихала тьмою й холодом, і розповіли про це невидючим.
Тоді всі разом кинулись на страхолюдну мару, щоб її прогнати, знищити, щоб прокласти путь до світла, до своїх родючих нив. Мара зникла, і перед ними простелився шлях на високу гору. І сказали одні: ми бачимо, що перед нами широкий шлях, а над нами небесна блакить. І з розпукою крикнули другі: ми лиш чорну ніч бачимо перед собою і над собою. Тоді сказали видючі темним: браття, заждіть нас тут, а ми підемо на цю гору, щоб поглянути, куди лежить путь до рідного краю. Тоді повернемось і заберемо вас. І сказали темні видючим: браття, ми разом блукали в проваллях, разом одігнали чорну мару, разом хочемо побачити путь до рідного краю. Тому ведіть нас за собою. Тоді видючі взяли за руки темних, повели їх широким шляхом на верховину. Усі йшли, повні сил і життя. Ішли довго-довго. Широкий шлях, що далі звужувався, укривався гострими каміннями, що різали ноги до крови, перетинався холодними мочарами, сходив на слизькі стежки й доріжки проміж скелями і каміннями. І сказали видючі: горе нам, широкий шлях позад нас, а перед нами знову бездоріжжя. Ми стомилися, ведучи за собою темних. І сказали темні: горе нам, ми разом проходили вгору широкий шлях, разом терпіли по стежках і доріжках. А тепер, коли надходить кінець нашим мукам, нас хочуть покинути брати наші. Тоді видючі знову взяли за руки темних і так вели їх на верховину, а Чорна Мара заступила їм путь. Тоді видючі знову взяли за руки темних і так вели їх на верховину, а Чорна Мара заступила їм путь, дихала на них тьмою і холодом. Усі знесилилися, і безнадійність почала заглядати їм у душу. Тоді хтось зачав побідну пісню, і всі враз підхопили її. Полинула пісня голосна вниз, полетіла вгору, прогнала чорну мару.
Мара знову зникла. І от усі стали на верховині. Праворуч і ліворуч з гори спускався сріблястий шлях, а далеко на обрії виднівся рідний край. Там світило сонце, там розлилися широкі ріки, там хвилі перлові плескали об береги синього моря. Просто перед ними, внизу, чорніла глибока прірва. Омріяні, в німому захваті стояли видючі над безоднею і дивилися вдалечінь, де була вся мета їхнього життя, де було їхнє щастя. І сказали темні, що стояли позад них: «Чого ви стали?» Видючі не чули і все дивилися на далекий рідний край. І сказали темні: «Чого ви стали?» Тоді видючі крикнули: «Перед нами рідний край, увесь опромінений золотим сонцем». Тоді темні, мов божевільні, ринулися наперед, притиснули видючих і скинули всіх у безодню. І стояли темні над безоднею і перелякано питали: «Де ж рідний край? Ведіть же нас туди. Чого ж ви стали?» І стояли темні над проваллям і все питали. А з глибокої прірви реготалася Чорна Мара, і той страшний регіт нісся горами й скелями, як гуркіт громової хмари.